Вітаю! Мене звати Наталія Герасименко. Я інструктор нейрографіки, регресолог, творча людина і я королева. Чому я так говорю? Це не через те, що в мене ось там <laughs> є корона. Корона в мене є не тільки ця. Я приймала участь у конкурсах краси. Я працювала моделлю плюс сайз. І до чого я вам це все розповідаю? Що значить бути королевою? Що значить е, приймати участь в конкурсах краси? Що це значить відчувати себе, відчувати себе такою, такою королевою? Я зараз вам трішечки про це розповім. Багато з вас скаже, яка ж ти королева, якщо в тебе там більше ста кілограм ваги, а якщо в тебе там, там жирні ляшки і тому подібне. Або, ну це в моєму випадку, да? А, або інший варіант. Яка ж ти там королева, якщо там в тебе не, не вистачає, там, або королева краси, якщо в тебе не вистачає там зросту. Тобто у мене метр шістдесят чотири, я коротенька, маленька і тому подібне. Або ви подивіться на себе в дзеркало, да, і можете собі сказати, да яка ж в тебе королева, якщо ти там... Ну, кожен з нас, повірте, знайде в собі багато недоліків. Я, наприклад, раніше дивилася на дівчат, які високі, які стрункі, я їм дуже заздрила. І я вважала, що вони просто богині, а я якась не така. І нічого не могла з цим зробити. І я і, і худла, і робила багато чого зі собою, але все одно, ну, не було в мене такого результату, якого я хочу. І ось я думала, що ось ці дівчата, вони щасливі, що в них все окей. Але коли ти починаєш спілкуватися з людиною ближче, як це мені вдалося поспілкуватися? Я приймала участь в показах брендів одягу різних. І була одна така ситуація, яка, ну, скажімо так, перевернула моє сприйняття взагалі з ніг на голову. Тобто були, був показ одягу, в якому приймали участь дівчата, ну, дітки маленькі, там, ну, віком там, до десяти років. Був конкурс, ой, конкурс, <laughs> показ трішечки інших моделей, от саме таких моделей, які для мене ідеальні, які для мене просто, ну, неймовірні. Вони просто на них дивишся, в них ноги до вух, вірніше, од вух, В них ця така ідеальна фігура, оце таке личико, яке таке тоненьке, тендітні ручечки, ну вона просто куколка-конфетка. Я на них дивилася як просто, і тут я, да, і така, ну, з зайвою вагою, якби цей, ну, на мені сиділа гарна сукня, <clears throat> якби, ну, в принципі, я собі подобалася, але я на такому контрасті, я бачила ось цих дівчат, і я просто себе відчувала в цей момент, я зжималася, відчувала себе, ну, ось так. І ось одна, ну, в, в, в період підготовки мені дівчата кажуть, ось ці такі, як я на них дивлюся, як на богинь, вони мені кажуть, ти така класна, ти така е, красива, ти там то-то, то-то. І тут в мене ерор в голові. А вон, і е, деякі з них кажуть, а от у мене там, каже, ніс не такий, у мене там, е, одна взагалі сказала, що в неї целюліт на щоках. Це для мене було пф, е, людина, у якої щоки просто прилипли. <laughs> Ну, там їх немає. І для мене це був такий ерор просто. І я в цей момент, що я зрозуміла? Я зрозуміла, що, по суті, все, що ми про себе думаємо, це тільки наше, це тільки ще те, що є в нас в голові. Люди нас бачать зовсім іншими. Отак, як я бачила цих дівчат, вони для мене просто неймовірні. Вони для мене, ну, зараз вимкну, вони для мене просто еталони краси. А коли ти спілкуєшся з людиною, виявляється, що да, з цього момен-, з цієї сторони ти дивишся, вона ідеальна. Але у людини є ще душа, є ще якась травмовані, травмована психіка всередині, є якісь певні життєві ситуації, які доводили, що щось не окей. І ось це те, що мої обмеження в моїй голові, є обмеження у іншої людини. Це для мене тоді було дуже велике відкриття. І, знаєте, такий прям, ну, я взагалі тоді не знала, як, як на це реагувати. Я ще декілька днів переварювала цю інформацію. І я просто згадувала, як дивилися на мене, як от захо-, я бачила, я відчувала ось це таке щире захоплення. І я потім ще довго на себе роздивлялася в дзеркало і думала, так як? Ну, вона така, вона, та така, а я от не, ну, не така. Я, як людина може мене такою бачити? І е, ось я малювала нейрографіку на, на цей рахунок, да, щоб зрозуміти, що ж відбувається. І що я зрозуміла? І, до речі, я вас запрошую також зрозуміти щось про себе. На, ви бачите, да, корону, <laughs> он там.
Така корона буде на майстер-класі, який ми будемо з вами малювати. Ну, хтось буде малювати в запису, я буду це робити в ефірі, але хто зможе, буде присутній, хто не зможе, потім можна буде придбати запис. Техніка нейрокоролева, або я, я це називаю «Я королева оновлення», де ми з вами дослідимо щось, що вам заважає бути королевою не для когось, не для там своїх людей, які вас знають, не для ще там когось, не для чоловіка, а в першу чергу для себе. Тому що коли в нас є всередині ось це відчуття, що я королева, що я красива, що я енергійна, що я – це просто я. Я така, я цілісна, я цінна, я в себе одна така особлива. То і події навколо нас, і ситуації, вони підлаштовуються таким чином, що ось ця королевщина, вона тільки кріпне, кріпне і кріпне. І отже, <laughs> я вас запрошую разом помалювати алгоритм мій авторський, нейрокорона, я його іноді називаю, іноді це нейрокоролева. От зараз в рамках майстер-класу я дам два варіанти цього алгоритму. Ми промалюємо класичний варіант, такий, який я із самого початку мені прийшов, і я його малюю. І це, і далі ще один варіант. У кожної з нас всередині є та внутрішня частина, ось ця така, можемо сказати, її темна королева, яку ми не знаємо, яку ми, може, і знаємо так чуть-чуть, але ми так боїмося її дослідити. Ми боїмося туди от зазирнути і от хоч чуть-чуть привідкрити і побачити, хто вона така. Бо ми не знаємо, хто оттуда вилізе, да? <laughs> І потім чи нас накриє, чи ми знесемо півсвіта, чи що з нами відбудеться. Я вас з нею познайомлю. Ну, не зі своєю, <laughs> звісно, зі своєю. Хоча, хоча бувають такі моменти, що все ж таки я її знайомлю з іншими. І це не завжди, ну, ми про це поговоримо потім <laughs> під, під час майстер-класу. Але ми промалюємо дві версії. Одну класичну і одну, як я вам сказала, моя темна королева. І от якраз ось та темна королева, вона нам і дає от це от вау. От це коли спина рівна, от це коли неважливо, що там думають інші. Я найкраща. Я сама собі королева. І в мене спина рівна, я бачу ціль, я кайфую, і мені неважливо, що відбувається навколо. І маленьке таке відступлення відносно моєї участі в конкурсах краси, як нам, ми от, нас було багато, як ми виходили на подіум. І йшли великий зал, палац в Києві, палац, забула назву, назву вже палаца, Лесі Українки, по-моєму. Не буду брехати, не, зараз не згадаю. Якщо буде цікаво, напишете мені, я потім. Тебе знімають декілька каналів, дуже багато людей в залі, а ти виходиш, і ти одна, ти йдеш. І в цей момент можуть трястися ручки, ніжки там і все остальне. Но в якусь одну секунду ти ловиш відчуття, що ти йдеш рівно, на тебе дивляться, ти кайфуєш від того, що ти – це ти в цьому моменті, тут і зараз. Ось що цінно і ось що кайфово, ось ця іскорка, ось це от бажання. <laughs> Особливо було цікаво, коли сказали, що у нас буде конкурс в купальниках. І <laughs> я, ну, я сумнівалася, звісно, адже маючи, ну, по моїм міркам, не ідеальну фігуру, було, ну, соромно вийти і якби в купальнику зі своїми пишними стегнами, <laughs> зі своїми щічками і там всім остальним вийти себе показувати. Але в якийсь момент я зрозуміла, що а коли як не зараз? А чому би і ні? Верніше, а чому б і так, як каже моя подруга. І я це зробила. І я таке задоволення отримала, це незравнимо ні з чим. І от тепер кожного разу, навіть коли я ось цей майстер-клас, який ми з вами будемо малювати, цю практику проводжу, і я кажу дівчатам, є тільки цей момент, тут і зараз. І от уявіть своє відчуття, коли є тільки ви, і більше немає нікого. І неважливо, хто навколо, неважливо, хто що думає, хто що скаже. Є тільки ви і тільки ось ця краса, тільки ваша енергія, ваша унікальність. І пофіг на всіх. І це дуже цінні моменти. Да, були класні періоди, моменти, коли тобі вдягають корону. Я приймала участь в двох конкурсах. В першому конкурсі зайняла в, у своєму місті, скажімо так, бо ми були дівчатка з різних міст, але регіон. По регіону зайняла перше місце моя подруга, а я в своєму місті, Дніпрі, зайняла якби по своєму місту перше місце, а в регіоні друге. І це було неймовірні відчуття, коли тобі вдягають цю красиву корону на голову, і ти стоїш з рівною спиною, і тебе всі вітають. І це кайф. Але все ж таки ось цей кайф, коли ти виходиш, і коли ти йдеш, і коли ти прям пливеш. <laughs> І, І ось це кайфуєш від тебе, від себе, від того, що ти це зробила, від того, що ти так хвилювалась, але ти це зробила. І ти кожного разу себе хвалиш за те, що не, не дивлячись на сумніви, не дивлячись на якісь невпевненість, а ти все ж таки пішла. І ось ці миті, з їх ні з чим не порівняєш. І от е, я вам бажаю помалювати алгоритм і прожити цей момент, коли е, ти є у себе. І е, нейрокорону, нейрокоролеву, її можна малювати, ну, ви можете сказати, я не збираюся приймати участь ні в яких конкурсах краси, на що воно мені взагалі треба? Е, діло не в цьому, е, діло в іншому. Е, згадайте ті ситуації в своєму житті, коли ви щось хочете зробити, які, про щось ви мрієте, але от у вас є те, чого ну, не виходить і все. То що, що тут можна робити, використовуючи цей алгоритм? Ви можете за допомогою цього алгоритму «Я королева» промалювати і пропрацювати будь-який запит, де ви застрягли, і вам хочеться стартонуть, підпихнуть себе. От як ось, ось тим, як я розказую про те, що ось той момент, коли мені кажуть, виходь в купальнику. А я така, м-м. І я, і я думаю, да? І я тут думаю, або я це зроблю, або я це не зроблю. І багато з нас, ви, ви опиняєтеся в таких ситуаціях, коли ви дуже про щось мрієте, але ви це не робите. А потім, можливо, ви шкодуєте, та вже це втрачено, вже час не повернеш. І ось цей алгоритм якраз про те, як все ж таки, знаходячись в цій точці, переступити цей і зробити цей перший крок. Зробити цей перший крок і піти туди, де або все станеться, або ви зрозумієте, що це для вас не актуально і просто не будете витрачати на це енергію. От якби про що ми малюємо цей алгоритм. В будь-якому випадку ви не будете такими, як раніше, після того, як ви це промалюєте. Тому що, змінюючи своє внутрішнє ставлення до того, що ви хочете, змінюється і наше життя. Це все напряму пов'язано. Наше сприйняття себе, ви набуваєте новий досвід, ви набуваєте нових мрій. Бо буває зачастую, ми от про щось ми мріємо, да? Мріємо, мріємо, мріємо. І що стається? Раз, і воно збулося.
А ви так стільки потратили багато на це часу, багато енергії. І що? Ну, збулося це. А ви в цей момент відчуваєте таку пустоту всередині і не розум... і розумієте, що це... Да, ви це хотіли, але це вам не потрібно. Так от, <laughs> якщо ви візьмете алгоритм і ось те, що ви хочете пустити в ріст, про, скажімо так, пройдетеся по цьому своєму бажанню, по вашим якимсь планам, по чомусь цьому, і на, на опрацюванні виявиться, що а у вас інше вам щось цікаво, так це буде перемога. Перемога ваша особиста, що ви перестанете витрачати енергію туди, де не потрібно, а ви почнете енергію свою направляти в те русло, яке вам дійсно буде цінно і корисно. Тож, я вас ще раз запрошую помалювати два алгоритми в рамках одного майстер-класу. Один класична королева і ще одна королева темна, яку ви не знаєте, або ви знаєте, але боїтеся з нею так вступати в комунікацію. А я вам допоможу з нею більше познайомитися, прийняти її нарешті, бо вона там сидить всередині вас і просто ух, <laughs> злиться. Може злиться, може вона опечалена, як ото кажуть, а може ще щось. І от у вас буде можливість з нею познайомитися. І нарешті подружити в собі ці дві королеви, і стати цілісною, і йти знати, що ви хочете, і йти до своїх бажань. І нарешті, щоб у вас все здійснювалося так, як ви хочете, а не так, як вам хтось нав'язує. Тож, я чекаю вас на майстер-класі. Запрошую вас. Буду рада бути вашим провідником.